Гравці «Металіста» напередодні матчу з Русенборгом опинилися під неабияким тиском. Аж надто гучні слова з'явилися у пресі з посиланням на президента.
Якщо мої гравці не отямляться, доведеться вдатися до радикальних дій. Наприклад, вивести їх на окружну. Нехай стоять там, вдягнувши спідниці, навівши необхідний макіяж. А то нині в мене складається враження, що футбол виконавцям, які грають в «Металісті», протипоказаний.
Інтернетівські митці швидко відреагували і навіть ілюстрацію до слів Ярославського підготували. Та на цьому вболівальницька фантазія не зупинилася. Після двох поразок поспіль Олександр Ярославський запровадив дуже жорсткий варіант рішення проблем команди. А ми, в свою чергу, звернулися до народного розуму. Чи поділяють звичайні вболівальники «Металіста» думки свого президента?
Я тоже считаю, что их надо наказать.
Миллионеры, а голы забивать не могут.
Что им делать? Ну, не знаю. Траву косить или что, что-нибудь. Исправительные работы надо назначить. Плохо сыграли, исправительные работы.
Вагоны разгружать.
Може, на городі б допомагали то.
Та якщо вони так грають, то вони копають погано.
І не такий вже слабкий суперник дістався «Металісту», аби фанатську злість зупинити. Ще не забув Русенборг, як переможні пісні співати. До того ж, у складі тронхеймців символ норвезького футболу. Можливо, тридцятишестирічний Стефан Іверсен вже загубив швидкість, певно, має зайву вагу. Та попри все, досвідчений нападник мало не ощасливив кілька десятків своїх уболівальників, які зважилися на мандрівку до Харкова.
I'm a very old man, so I've, uh, I've been playing loads of games, but uh, we've got quite a few new younger players and players who hasn't been that much out in Europe.
Я вже старий і зіграв багато матчів у своїй кар'єрі, але як команда, що постійно грає в Єврокубках, «Металіст» набагато досвідченіший за нас.
So I think I think that they players will.
Ця гра – гарне навчання для наших молодих гравців.
Хоча навіть гра Іверсена не йде в ніяке порівняння з шедевром Тайсона. Здається, навіть Мирон Маркевич не одразу повірив, що бразилець забив таким неймовірним ударом. І шкода, що у першому таймі партнери не змогли результативно підтримати Тайсона. Натомість ще й пропустили від Дочкала і знову змусили вболівальників нервувати.
Розенберг – это команда хорошо, очень хорошая организация и контратака хорошо сыграл. Это мы знаем, но это футбол. Один ошибка и забил, пропустил. Это так.
На трибунах пристрасті розпалилися не на жарт, та ще й норвежці демонстрували, що готові до серйозної сутички і в другому таймі. До честі «Металіста» він влаштував штурм воріт Русенборга, але гол довелося вистраждати. Воротар норвежців Хансен піймав Кураша, коли він був безсилий, допомагала стійка. Лише за двадцять хвилин до кінця матчу широка атака харків'ян стала результативною.
Знову Тайсон в епіцентрі подій. Цього разу віддав гольовий пас на Шав'єра. Справу було зроблено. Та ще й наприкінці матчу перевагу харків'ян збільшив Торес. Чим дуже потішив Олександра Ярославського. Після перемоги президент «Металіста» пом'якшав. І запевнив, футболістів ображати він навіть не збирався.
Никто ни- их ни, ни- никого вывозить никуда не собирался, не собирается. Было это просто перефразировали журналисты, но это смешно. Слушайте, ну мы интеллигентные люди, кандидаты наук. Ну, я на них не обижаюсь. Я, я рад, если кто-то и задумался над этой фразой. Если вы беретесь решать серьезные задачи, если вы ответственные люди, должны ответственно относиться к своему делу.
три один чергова перемога харків'ян у Лізі Європи змусила забути про невдачу у внутрішніх змаганнях. Вже у четвертому турі групового етапу «Металіст» забезпечив собі участь у плей-офф.